Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати такий старенький китайчик Schweis ST-250. Отаке невеличке ліричне відступлення. Це дядько наглядно показав, як робити не треба. В общем, щось йому там треба було підварити, чи грабарку, чи виноградник, не знаю. Взяв він чи на робочий, чи у знайомих зварювальний апарат, і він у нього шарахнув. Тобто, ну, є такі люди, що от розмірковують так, що та на що він мені потрібен, мені там раз в 3-5 років щось підварити треба, я он краще у кума, там, у свата, у зятя візьму. От, узяв. І я вам скажу, таких прикладів маса, тобто це не 5, не 10, не 20. За мою практику, ну, безліч таких прикладів. Так це хоч маленька балалайка, буває, люди беруть там якісь, ну, оті, пам'ятаєте, були напівавтомати китайські, 12 транзисторів. І на тобі так, що угораздить, що транзистори шарахнуть. Вони там крайне рідко виходять з ладу, а тут я ж бувало і таке. От, потому що якщо бренд з хуян, то ви ж самі розумієте, що там може бути все, що завгодно. От. То есть, давайте трохи подискутуємо на цю тему. Так, я завжди кажу, що брати треба вітчизняного виробника, або Атом, або Патон, або, в принципі, ще от є у нас цікавий бренд Дніпровелдінг. Бренд цікавий, але щось про нього люди мало знають. Так, це все вірно, я кажу, і я, як то кажуть, не відходжу від своєї концепції, но от є така от людина, йому раз в рік, раз в 3 роки, раз в 5 років щось треба підварити. Ну, візьми ти собі якусь там кисле, якесь відро. Понятно, що то параша, ну, звиняй, ну, коли воно в тебе лежить там раз в год грабарку підварить, то краще ти собі купи апарат. Я вже колись приводив вам приклад, коли я вдома робив собі сантехніку і купив паяльник для тих поліпропіленових труб. А у мене знайомі один там, та на що ти купляв, візьми у мене, візьми у мене, там на роботі сантехнік теж, та ти що, на що ти купив? А я купив тоді ще старими грошима за 500 гривень паяльник. Це тоді було досить дорого. А сантехнік у нас на роботі, да он у мене там за 10, ой, за 100 гривень, я вже ним там кучу переробив, у мене взяв би, на що ти купив би? Я говорю: Андрюш, я слідкую за словами. Я собі купив паяльник. Зрозумів, да? І жінка моя, кажу, бухтіла, що 500 гривень то дорого, на що ти взяв, ти ж не сантехнік. Но ключова фраза: я собі купив паяльник. Дивись, я купив, він у мене лежить.
Поробив я собі сантехніку, пішов до матері, там щось підремонтував, зробив. До кума з'їздив, зробив. Я зробив. І у мене паяльник. А так я беру у тебе паяльник. Я узяв у тебе паяльник, він у мене згорів, і я купив тобі новий паяльник. Тому розумієш арифметику? Я собі купляю інструмент, так і тут. Купити китайську якусь балалайку, і буде тобі твоя зварка. В принципі, навіть на вторинному ринку, на барахолки, на OLX, там досить цікаві апарати ну, попадаються іноді. Ну, беушні, там, типу, як ото, пам'ятаєте, був гарний апарат із Kaiser NBC 200, NBC 250. Буває, проскакують за досить нормальну ціну. Візьми, і буде він у тебе стоять в гаражі, і ти будеш знати, що у тебе завжди є зварювальний апарат. От, ну, це таке все лірика, один хрен люди будуть брати, ніхто мене слухати не буде. Так от, знаєте, якщо я хоч одному другому помог, і то вже буде добре. Так, давайте тепер по самому апарату. Ну, по бренду я вам вже розказував, що це за Швепс. Ніякий Швейцарія, ніяка Германія про цей Швепс і <laughs> взагалі не знає. Це дітище виключно вчених Барабашов Corporation. Ну, стоїть зауважить, я не знаю людей, хто цим займався. В принципі, цікаві апарати приходять, вони ні на що не похожі. Безумовно, це стопроцентний Китай. Але всі швепси, які я бачив, вони, знаєте, ні на кого більше не схожі. Тобто не так, як ото, пам'ятаєте, Луч Профі, там, Кисла, Відроме. Один чорненький, відкриваєш, така схема. Другий сіренький, відкриваєш, схема та сама. Відкриваєш третій, той синенький, схема така сама. Тобто вони заказують взагалі на одних заводах. То у швепсів вони, звісно, молодці, стоїть віддати должне, їхні апарати ні на що не схожі. От навіть оце, ось, якщо так от хтось гляне, на перший погляд скаже: а, так це ж ми ж таки бачили Кенде, ну, на заводі Кенде робились такі апарати. Як були Кенде, так були і Кайзер був якийсь там, бзюшка була, і Поцвелд був. Но, мужики, ви так уважніше придивіться, це зовсім інший апарат. Він схожий, да, отак, якщо не придивлятися, але це зовсім інший апарат. Тобто у нього і платка керування, вона більше зроблена і трохи інакше. Блок живлення, бачите, да, він винесений на субмодульок. Тобто, якщо в тому Поцвелді Сама обв'язка блока живлення була занесена під цю плату, і там досить невдобно було з нею працювати. То тут, бачите, от, сюди винесли. Вентилятор у нас він стоїть не 80-й, як в той моделі, він тут стоїть 90-й. І він, дивіться, він широкий. Тобто я його ще не включав, тому що тут вибиті транзистори. Ну, це, знаєте, це серйозна заявка на победу. Єдине, що мені не сподобалося, дивіться, от радіатор у нас маленький, і я по болтам бачу, ось, бачите, 4 болта. Тобто там у нас 4 діода. А отут, я так розумію, зекономили 2 діода. Тобто у нас, це, ви ж пам'ятаєте, да, по тим поцвелдам, там, по-моєму, у нас було 6 діодів. І справа в тому, що тут же, дивіться, такий не зовсім гарний повітряний поток тут буде дуть. Ну, як для підварить виноградник, це апаратець ідеально підходить. Отут на діодному мосту радіаторик тут, він тут досить потужний, на відміну від Поцвелда. І що мені більше всього сподобалось, так це оце радіатори на транзисторах. Тут у нас повний міст, і дивіться, як вони тут зроблені. Тобто не маленькі отакі от радіаторчики, як на тому Поцвелді, а от так вони тут реалізовані. В принципі, ну, можливо, що площа охолодження та сама, але тут тіло, дивіться скільки. Тобто міліметрів 10 там товщина. Тому в цілому, я думаю, що теплоотвод буде кращим. І що мені ще сподобалось, дивіться транзистори, як розташовані. Тому що в тому апараті зібрав ти повністю апарат, подав ти сюди 310 для, ну, в тестовому режимі, зняття осцилограми там крайне проблемно. Тобто з крайніх транзисторів ти ще якось знімеш, а середніх, ну, крайне проблемно. Тут же без питань, всі 4 транзистори ти в легку ну, осцилографом протикаєш. Ну і безумовно, звісно, ложка дьогтя. Ну це ж не Китай буде, щоб не було ложки дьогтя. Дивіться, конденсатори. Ну, як будто би у нас їх тут багато стоїть, да, таких, вон, дивіться, у нас аж 6 штук, ого-го. Так мало того. У нас же ж там. Давайте ви уважно подивіться. 400 ні, я брешу. 200 вольт, 680 мікрофарадів. Подожди, а як же ж вони зроблені 200 вольт? Що, вони послідовно стоять? Я тільки додивився, що 200 вольт. У 680 я зрисував зразу. Ну, блін, ну така бздюшка, ну звідкіля там 680? Ну, є невеличкі сумніви. Хоча, в принципі, при 200 вольтах, ні, ну все одно, ну, блін, ну це пісюн якийсь, ну. Давайте я візьму штангель, щоб ви вже, ну, розуміли розмір. Тобто 25 мм в діаметрі і висота його Висота його 40. Ну, блін, ну даже при 200 вольтах, ну, я дуже сумніваюсь. І от дивіться трансформатор. Він, в принципі, на всіх цих моделях, і навіть і у Поцвелда, і у Кайзера, і у Кенде. От він висить на проводах. Ну, він то, в принципі, там, ну, досить плотно висить, но він притулений, от дивіться, вплотну ось. Вплотну до корпуса. А тут, наш розумієте, у нас же ж тут висічка. Понятно, що тут порошкова покрасочка, можливо, що може там угли зглажені, но воно все одно там є острі кромки. І воно з роками протреться, і якщо у тебе Bluetooth земля, як на цьому апараті, то цілком можливо, що у тебе на корпусі з'явиться 310. Я думаю, ну, не дуже буде приємно. Ну і по ергономіки, от дивіться на нього, отак от глянуть. Чувствуєте, да, якось він безтолково виглядає. Де повинен регулятор стояти? Регулятор повинен стояти отут, замість ножки. Тобто ти туди рукою так підлазиш і хоп, регулюєш. Досить вдобно. З кнопочкою теж, в принципі, можна було б вже ж кнопочку, ну, тут вона зверху розташована, ще куди не йшло, то бува взагалі знизу ставлять. Ну, я думаю, що якщо б вона отут замість одної ножки був регулятор, а замість другої ножки була б кнопочка. Оце було б взагалі супер. Це кручу цю плату в руках. Ну, конечно, апаратис радикальний. От термодатчик, дивіться, де він стоїть. Тобто на самому холодному радіаторі, який прямо напроти вентилятора. А чого тут? Ну, навірно, то, що розйомчик тут. А у термодатчиків провод якраз десь сантиметрів 6. От якраз сюди хватило, сюди його і поставили. Потім далі дивлюсь, дивлюсь, думаю, уважаемый, а де ж твій трансформатор струму? Ось один твій провод силового транса. Ось другий. Де ж твій бублик? Нема бублика. Думаю, та, навірно, оце. Потім глядь, та ні, це ж ТГР. Який це трансформатор струму? Блін, виходить, що у нас тільки замір і захисту там от, тільки на тому шунту. І ще він додивився, бачите, он тут. Хто виробник цього апарата? Завод Шень Юан. Це ті, які роблять з Хуяни. Ну, я колись не пам'ятаю, робив невеличкий екскурс в якомусь із роликів про цей заводик. В принципі, досить цікавий завод. Ну, стоїть зауважити, що конкретно от такої варіації я от ні у кого не бачив. От. Оце тільки от швепси у них таке заказували. Непонятно було, для чого такі длинні болти ставить і тут таку диряку розсверлювати.
Ти ж сверлиш отвори, ріжеш різьбу під болти транзисторів. І тут же ж М4 постав, наріж, тіла тут хватає. Я був неправ. Все-таки конденсатори дійсно на 600 мікрофарадів. Ну, навіть 630. Ну, понятно, не 600, не 680, ну 630 це також нічого собі. Я от пригадую, в комп'ютерних блоках живлення були такі, тільки вони трошки вище були. Це, як ото знаєте, зараз є такий параметр у конденсаторів китайських. Срок життя. І оце я думаю, що вже почав трохи підсихати. Причому стоїть зауважити, що конкретно цей конденсатор, я думаю, що і став приводом для пробою транзисторів. Оце бачите, він тут репнув і трохи вздувся. Так він же ж не просто репнув, він ще ж закоротив. А у нас тут не повний міст, як мені здалося на перший погляд. У нас тут полумост і на конденсаторах зроблена середня точка. Получається, що одне плече у нас закоротило. Транзистори, одне плече закривається, друге відкривається, сквозняк, бабах. І все. І під заміну. Ну, а транзистори тут знатні стояли. Fairchild FGH 40N60. Зараз такі транзистори тільки можна у вітчизняного виробника зустріти. Ні один китаєць їх не ставить. Ну, транзистори то не проблема, у мене є такі, а от що з конденсаторами робити? Звісно, по-хорошому тут би повністю всі поміняти, всі 6 нові поставити. Ну, враховуючи даний випадок, тут же ж треба подешевше і побистріше. Тому я пошукаю, у мене тут десь є такі під роздербан комп'ютерні блоки живлення. Та може щось підберу звідтіля. Зараз оце обв'язочку знімаю, конденсатори тут. Мені треба підлізти отуди от під трансформатор, пропаять там ножки, бо мені не подобається там пайка. Тут же, бачите, дві середні ножки дорожка тут, а дві крайні там. І там воно пропаяно, не пропаяно, непонятно. І щоб підлізти, треба ж все зняти тимчасово. І дивіться, що я побачив. Оці білі розводи. Тобто тут була якась влага.
Зараз вона була, чи колись. Ну, водичка тут була. Хочу зараз зачистити Bluetooth землю. А там дивіться, воно взагалі тоненьке, там три волосинки. Тобто сам то провід десь 0,75, такий більш-менш. А тут взагалі я його тяну, а він вместе, ну, в общем, сопля повна. Ля. Така земля перегорить всередині кабеля, ти не замітиш коли. Интересно, девки пляшуть. Трохи виводи підігнув, щоб там зазорчик пару міліметрів був між трансом і решеткою. Чудний апаратець. Релюшка и вентилятор срабатывает через раз. То есть тумблерочком клацаєш, дисплей засвічується. А з релюшкою з вентилятором якісь нелади. Бачите? І пищить. Супер. Наверное, у вентилятора великий пусковий ток. Я не знаю, на камеру не получается. В общем, іноді він пищить і дає 3 вольта. Отак от, бачиш як. Красавчик. Прямо не сварка, а клондайк поломок якийсь. Повторно його розібрав і замітив ще один косяк. Оцей провод. Ось так він йде, я його зараз одігнув. А то він прямо лежав на оцих ось острячках. Дивіться. Був там пробой чи не було, непонятно. Ну, в общем, буквально в шаге от пробоя. Це получается, у нас же ж високочастотна переменка полізла би на разъем дисплейчика. Дуже, дуже гарно. А я от зразу і не придав значення. Тут уже були проблеми прямо на заводі. Коли я розбирав, там, бачите, он, навісним монтажом Приліплено два конденсатора. Це якраз по лінії плюс 24. Тобто, виходить, вони оцю балалаєчку спроєктували, поставили потужний вентилятор, і він через раз тепер запускається, тому що великий пусковий ток. Підкинули конденсаторів, вроді якось нормально все працює, продали, все отлично, навіть в серію пустили. Зараз конденсатори трохи підсохли, і все воно знову вилізло. Ну, конечно, тут пусковий ток 0,6 ампера. Так це тільки що наш прибор фіксує, по факту там може взагалі ампер бути. І отака вздюха. Ну куди? На такий блочок живлення такий пропелер причепили. Мінімальний струм у нас 40 ампер, десь там 35. Так, ставимо регулятор посерединки. 24 вольта, 90 ампер. То есть 30, 135 попугаев и равняется 90 амперам. Поставим. А, мы можем, в принципе, сейчас вот так вот. Ставим 100 попугаев. Для ровного счета. 100 попугаев равняется у нас 70 амперам. Будем по попугай-метру ориентироваться. 150 попугаев. Це у нас, ну, так, десь 95, 100, ну, хай буде 100 ампер. 200 попугаїв. 200 попугаїв дорівнює десь 115 ампер. Так. Ну і максимум 24 вольта, 140 ампер. Тобто 265 попугаїв — це 140 ампер. Так. Вертаємося на отметочку. 150 попугаїв. Поваримо троєчкою трошки, потім четверкою.
Железяка моя вся в снігу. Почнемо, наверное, з максимума, щоб її хорошо просушити, а потім вернемося на серединку. Сейчас зараз на четверочку попробуем. Да, конечно, Electronic CL11 це не для нього. Так, сейчас спробуємо звичайною ножкою тут поварити, а потім вернемося до соточки. Ну, тут троєчка, це його. Так, вертаємося до отметочки. Скільки у нас там було? 150, це у нас десь 100 попугаїв, да? Подивимося, що він тут може.
В общем, буде працювати, куди він дінеться. Хай всім щастить, до нових зустрічей.